Сполучення Южне, Міст, Кошари, Сичавка, Нові Біляри. Розробляються чотири маршрути соціального автобусу. Перше засідання робочої групи з обговорення напрямків руху безкоштовного громадського транспорту відбулось п'ятого вересня.
Чому автобус соціальний? Саме для того, щоб, по-перше, це об'єднати громаду, а по-друге, це для того, щоб надати людям можливість скористатися безкоштовним перевезенням. Тобто доїхати до лікарні, доїхати до поліклініки, доїхати до центру надання адміністративних послуг, щоб отримати якісні послуги. Ми в нашій громаді зараз мешкає більш ніж п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Тобто наші люди, які працюють на наших бюджетоутворюючих підприємствах, Одеський припортовий завод, порт, зараз знаходяться, ну, майже без заробітної плати. Тому у других ми проаналізували, інші громади також саме в цей час пропонують розроблення таких програм, програма «Соціальний автобус».
Усі маршрути розраховані на зупинки біля соціально важливих закладів інфраструктури – лікарня, поліклініка, ЦНАП та школи.
Ми з комісією розробили чотири маршрути. Перший маршрут – це Южний кільцевий через міст, такий, як він і був у нас по місту, там з деякими пропозиціями щодо заїзду до нашої пожарної частини. Там знаходяться два комунальних підприємства «Ютке» і «Южтранс», тобто для того, щоб можна було довести людей на роботу і у зворотньому також напрямку. Це перший маршрут. Другий маршрут, який буде їхати через автостанцію Южний Кошари. Третій маршрут окремий Южний Сичавка. Він буде проходити через, через зупинки по місту для того, щоб з Кошар довести людей до лікарні обов'язково, до поліклініки, до ЦНАПу, як я вже казала. Тобто у всіх маршрутів буде однаковий, однаковий маршрут по місту. І з Кошар, і з Сичавки, і з Біляр.
Багато школярів та дошкільнят з різних куточків громади. Орієнтуючись на цю категорію пасажирів, учасники робочої групи вирішили відокремити маршрути по кожному населеному пункту. Зранку це мають бути великі автобуси, а вдень невеликі маршрутки. Обирати перевізника будуть на конкурсній основі.
Домовленості наразі немає, але ми сьогодні теж обговорювали цю історію. Це невеличкі маршрутні автобуси, рахуйте, для всіх маршрутів, окрім про Кошари говорили, що це треба або два, або великий. От. Можливо, ще Сичавка, ну, дивлячись, як воно піде, можливо, там теж треба буде великий. От. Треба дивитися по кількості людей, які будуть наповнювати їх. Власне, ну, як на мене, основна потреба якраз закрити потребу людей в транспорті для доставки в громаду. Це такі питання, вибачте, і поліклініка для населення різного віку, доставка школярів в школи, які фактично проживають на дачах або там в тій самій Сичавці і навчаються тут. Раніше наші мешканці громади мали можливість фінансово доставляти це дітей в школи там з власним транспортом або таксі. Сьогодні фінансова ситуація значно міняється не тільки в бюджеті, але й в бюджеті сімей.
Швидким рішення не буде. Наразі створення паспортів маршруту – це лише початок юридичного супроводу створення соціального автобусу. За найсприятливіших умов автобуси мають запрацювати в січні дві тисячі двадцять четвертого року.
Тенісні корти на завершальному етапі. Цей майданчик продовжує спортивну зону біля Сичавського ставка. Наразі завершуються загальнобудівельні та облицювальні роботи, висаджено квіти та кущі. В будівлях будуть вбиральні, роздягальні, душові, адміністративне приміщення. На цьому місці планується дитяче кафе. Тепер облаштують автостоянку та нанесуть розмітку ігрових майданчиків.
В оренді двадцять шість соток, це дві тисячі шістсот квадратних метрів. І е, така ж, і, і ті ж дві тисячі шістсот квадратних метрів ми взяли на обслуговування. Е, чому така велика територія? Хоча нам достатньо було зробити е, тротуар від асфальтованої дороги сюди до місця, де ми зараз знаходимося. Ну, нам треба було, ну, метрів сто сорок квадратних проложити тротуарну плитку, і люди могли б сюди піти. Але враховуючи, що в тій, в нашій компанії чи в нашому товаристві е, із семи учасників, із семи акціонерів двоє южненців, в тому числі я, то ми наполягли на тому, що тут має бути оаза, тут має бути красота достойна міста Южного, так як у нас є орієнтири Палац культури територія, у нас є територія Олімпу доглянута. Ми вирішили, що тут має бути так само красиво, і компаньйони не южненці, але вони зрозуміли нас і підтримали цю ідею, і вони на це виділили гроші, щоб ми це довели до ладу. При умові, що ми це доведемо, а потім вже будемо думати, як за цим слідкувати.
Над проєктом почали працювати п'ять років тому, та двічі будівництво зупинялося. Спочатку через карантин, потім через війну. Петро Кутинець розповідає, що розмах проєкту довелося скоротити. Вартість оренди земельної ділянки зросла, а людей в команді інвесторів поменшало.
Сформувалося нас сім, семеро людей, які готові були, гроші їхні, організація наша, в тому числі моя. І таким чином в, в, на піку того бажання зробити це все було е, сім інвесторів і е, План максимум того, що тут має бути. А потім, коли прийшов коронавірус і коли прийшла війна, бізнес у людей, у трьох людей пропав, грошей перестало бути. Двоє людей змушені були виїхати за кордон. І, власне кажучи, сьогодні на, на цьому етапі, на останньому етапі залишилося три людини з мінімальною кількістю грошей. Земля, за яку ми платимо оренду, вона поки що нам не приносить грошей, а оренда надзвичайно е- велика. Два роки тому за рік треба було заплатити п'ятдесят шість тисяч гривень, ми їх заплатили. І, е- здається, в минулому році, не здається, в минулому році керівництво Кабмін прийняло рішення про підвищення ставки. Тепер наша земля буде там коштувати вісімдесят шість тисяч гривень.
В перспективі тут планується двоповерхова будівля. Проте наразі доводиться встановити тимчасові споруди. Розміщення на цій території трьох мафів погодили під час архітектурної наради п'ятого вересня.
Якщо є тенісні корти, необхідно, щоб дійсно були і роздягальні, і вбиральні, і душові, і щоб можливо було належно надавати адміністративні послуги, але і, скажімо так, необхідно оживляти дану зону, тому то і підтримали також і влаштування там невеличкого кафе.
Петро Кутинець зауважив, що на обслуговування території потрібні будуть четверо або п'ятеро людей. Співзасновник проєкту сподівається, що цієї осені вдасться запустити в тестовому режимі один тенісний корт.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Нова партія гуманітарної допомоги. В благодійному фонді «Карітас» роздають продуктові набори місцевим жителям. В пакунку – крупа, олія, консерви, макарони, чай, цукор, борошно.
Я являюсь опекуном, у меня двое мальчиков э, под опекой, поэтому нужна.
В декретній відпустці працювала на заводі, завод стоїть, тобто навіть декретних виплат немає. От, і троє дітей, так що дуже потрібно. Нема заробітної плати і немає декретних виплат. З травня місяця нічого немає. Тому дуже потрібна зараз кожна копійка на рахунку. Крупи, макарони, все треба. І якщо там навіть масло буде, олія, то буде дуже добре. Так що всім дякую, дякую за допомогу.
Кожна допомога зараз важлива. Як у всіх. Проблеми з роботою, тому що її нема на даний момент.
Пан Олександр з родиною через війну переїхав з Миколаївської області та зміг працевлаштуватися в Южному. Чоловік розповідає, що понад місяць вони прожили в окупації.
Я остался вообще без жилья, без ничего. Я с мест боевых действий. У нас все разрушено там это. Вот мы в прошлом году еще уехали сюда, и тут, конечно, нужна помощь такая. Без нее Хай хоть немножко, но какая-то помощь. Тяжелее было бы.
Плануєте повертатись додому?
А некуда. Дом разбитый.
Ця партія допомоги складає п'ятсот коробок з продуктами. Здебільшого у фонді «Карітас Одеса» У Г К Ц. Така допомога орієнтована на внутрішньо переміщених осіб. Але оскільки тривалий час частина жителів громади не мають стабільного заробітку, в Южному почали видавати також місцевим мешканцям.
Коли ми отримуємо допомогу, дуже часто донори дають певну вимогу, що ця допомога має бути там, роздана, віддана чи спрямована суто певним категоріям. І дуже часто ми є обмежені саме звітністю, бо коли ми отримуємо якийсь гуманітарний вантаж саме для, для В П О, і ми це, ну, звітуємо, ми не можемо роздати місцевим. Ось цього разу все-таки знайшли можливість допомогти місцевим, ну, ось такий спосіб.
В нас є п'ятсот наборів, і люди получають по спискам, які складають керівники О С Б Б, тобто там определенні категорії людей. Тобто це люди, які проживають в багатоповерхівках, тобто шістнадцятиетажках. Ну, і, звісно, люди ті, які втратили роботу, люди ті, які з трудом пересуваються, тобто мають інвалідність, багатодітні сім'ї. Тобто такі категорії сьогодні, сьогодні тиждень будуть отримувати цю допомогу від благодійного фонду «Карітас».
Тим людям, хто має отримати набір, попередньо телефонують.